Христос посеред нас, дорогі наші християни, зовнішні засоби для служіння Богу самі по собі можуть освящувати людину, але в міру прояву у них внутрішнього змісту душі. При щирому благочесті вони спасительні, а при лицемірстві вони посилюють відповідальність перед Богом. Ось чому в роз'ясненні питання про вживання їжі з невмитими руками Господь в сьогоднішньому Євангелії і сказав: «Ніщо, що входить в людину ззовні, не може її осквернити, але що ж із неї виходить, те людину оскверняє».
У цей день Свята Православна Церква почитає святих дів-мучениць Минодору, Митродору і Ніфодору, які жили у третьому столітті, апостолів від сімдесяти, Апелія, Лукія і Климента, про яких дізнаємося із першого століття, а також благовірну царицю Пульхерію, що жила в середині п'ятого століття. А також прославляємо подвиг чернечого життя преподобного Павла Послушливого Києво-Печерського, що підв'язався у дальніх печерах. У повній мірі можна віднести до цього аскета слова апостола Павла з його послання до Галатів: «Якщо живемо духом, то за духом повинні і діяти». Так само за духом діяв і преподобний Павло. Його сучасники, які спостерігали за життям святого у чотирнадцятому столітті, запам'ятали, як він без жодних нарікань ніс важкий чернечий послух на монастирському млині, тяжким жорном виснажуючи тіло. Преподобний Павло дивував усіх тим, що ніколи не марнував час, адже водночас із непосильною щоденною працею завжди творив безперервну внутрішню молитву. Сьогодні Свята Церква молитовно згадує іще одного подвижника, преподобного Іоасафа Спасокубенського, який до прийняття чернечого постригу в миру був князем і звали його Андрій. Відрізняючись високим благочестям, яке успадкував майбутній подвижник від батьків, у свої двадцять років Андрій залишив дім та князівство і прийшов до Спасо-Кам'яного монастиря, що біля Вологди. Забувши про князівську славу, повністю присвятив себе послуху, посту та молитві, обмежуючи себе в їжі та щотижня причащаючись святих христових таїн. Братія ж монастиря дивувалася смиренню та простоті юного монаха. Живучи таким богоугодним життям, преподобний сподобився бачення самого Господа.
Сьогодні із Днем Ангела православний календар сердечно вітає іменинників, яких називаємо Митродора, Андрій, Петро та Павло. Возлюблені у Христі, читаючи настанови святих старців, звертаємо вашу увагу на слова преподобного Амвросія Оптинського.
Ми повинні жити так, як крутиться колесо. Однією точкою воно торкається землі, а решта прагне вгору. Тож нехай ваше життя іде вгору за заповідями Божими.